В Одесі 20 тисяч гривень отримують не лише мобілізовані, а й ті, що пішли служити до Збройних сил України за контрактом. Відповідне рішення ухвалили на позачерговій сесії Одеської міської ради, яка пройшла 17 січня. Зазначимо, що йдеться про тих, хто укладе контракт із ЗСУ з 1 січня 2024 року. У програмі заклали на це 20 мільйонів гривень, сума одноразової допомоги складає 20 тисяч гривень. Ну і це означає, що отримати гроші зможуть тисячі людей у цьому році.
Сьогодні ми розширюємо перелік осіб, хто отримує так звані, ну, ми так кажемо, підйомні від рідного міста. Зараз завершується розробка порядку надання матеріальної допомоги і є чітка взаємодія з терцентрами комплектування. Що приємно, що Одеса стала, ми з вами разом стали таким, ми ініціювали це питання, і після нас міста України підключилися, і сьогодні вони теж йдуть нашим шляхом, як може це сильно так самонадійно, але так. І це дійсно ми зробили, подали приклад, саме Одеса. Зараз хтось виділяє 50 тисяч гривень, хтось 30, хтось 10 по спроможності. Але основна наша мета в тому, щоб оті гривні ми отримали і ми подивились у кишеню, скільки у нас грошей є, на що їх вистачить.
Наразі завершується розробка процедури надання матеріальної допомоги. Основне завдання – довести процес до автоматизму, коли всі необхідні документи на отримання допомоги мобілізований чи контрактник надаватиме одразу до ТЦК, але після зарахування до військової частини автоматично отримувати виплати на свій рахунок. В Одеській мерії знов заговорили про ремонт узвозу Маринеска. Цього разу планують взятися за трамвайну колію на узвозі, яка просідає з початку 2022 року. Саме тоді було зафіксовано руйнування пішохідної доріжки, деформацію трамвайного полотна і автомобільної дороги та появу тріщин в декількох будинках. Це унеможливило використання на маршруті номер 7, який є частиною траси Північ-Південь, три секційних вагонів «Одисей Макс». Щоб зупинити просідання, компанія «Пространство», яка веде будівництво внизу спуску, звела підпірну стінку, але це не допомогло. Про це у листопаді 23-го року під час засідання сесії міської ради повідомив Олександр Філатов, який тоді був на посаді віцемера. Проект рішення щодо цьогорічного ремонту узвозу планують винести на наступний виконком. Парламентський комітет з питань місцевого самоврядування звернувся до місцевої влади Одеси. Нардепи просять мерію проінформувати їх щодо ситуації, яка склалася в Одесі з перейменуванням вулиць на честь захисників.
Відео із засідання комітету опублікував ще на минулому тижні на своїй сторінці у Фейсбук адвокат, представник громадської організації Veterans Hub Одеса Артем Карташов.
В Одесі склалася наступна ситуація. Орган місцевого самоврядування саботує перейменування вулиць та іншої топоніміки в межах своїх повноважень на героїв сучасної російсько-української війни. Вони придумують різні бар'єри в стилі, що не на часі, як війна закінчиться, хоча війна триває вже 10 років, що не можна перейменовувати, треба чекати 10-15 років після дня смерті і так далі. Громадськість разом з військовими частинами подало, наприклад, це один з прикладів перейменування вулиці імперця Жуковського на Героя України, повного кавалера ордену «За мужність», бійця полку Азов Віталія Блажко і багато схожих ситуацій. Орган місцевого самоврядування повністю цей процес саботує.
І ось як це прокоментував член Одеської історико-топонімічної комісії Олександр Бабіч.
На сьогодні топонімічна комісія проголосувала, причому це було ще там декілька місяців тому, про перейменування 5 вулиць на честь загиблих героїв. Це все герої України, і люди, які є там повними кавалерами ордену «За мужність». Тобто це ті критерії, які поки що, да, ми для себе внутрішньо напрацювали для того, щоб безумовно ці імена з'явилися у нас в міській топоніміці. Всі ці прізвища підтримані історико-топонімічної комісії ще півтора місяця тому. На жаль, на минулій сесії чомусь не проголосували про цей пакет. Там, скажімо, у нас вулиця на честь Бувалкіна, він жив на вулиці Бочарова, от вона на честь Бувалкіна. І я сподіваюся, що на оцій сесії, яка буде найближче, всі 5 прізвищ вже депутатський корпус підтримає і з'являться у нас ще 5 перейменованих вулиць. Далі, ну, як тільки будуть з'являтися у нас нові пропозиції, на жаль, да, ми розуміємо, що це буде саме на честь загиблих героїв, ну, будуть розглядатися, і тоді ми будемо приймати якісь рішення. Мені б дуже хотілося, щоб це були і вулиці в центрі міста. Єдине, що ми все ж таки залишаємося з думкою, що історичний центр, історичні назви нам би не хотілося чіпати, але у нас дійсно, скоріш за все, там буде перейменування Жуковського, скоріш за все, буде перейменування Буніна, той самий там Говорова точно буде перейменовано, я думаю, що перейменується, ну, Гагаріна точно, тому що вже прийнято рішення по перейменуванню. Єдине, можливо, там краще, якщо будуть з'являтися якісь такі дуже узагальнюючі назви, пов'язані з цією війною.
Ну і останнє. На цьому тижні, 12 та 14 січня, в Одеському зоопарку народилися перші малечі у цьому році. Поповнення сталося у стаді овець. Цього разу народилося три дитинча.
Також насамкінець минулого року у зоопарку з'явилося на світ дитинча лами, яке зараз вже грається з дорослими. Це вже четверте дитинча у лами, яку звуть Лайма. Маленька лама зараз годується виключно материнським молоком, самостійно почне їсти у 5-6 місяців. Ну і нагадаємо, що Одеський зоопарк працює щодня з 9 до 16, тож приходьте обов'язково в Одеський зоопарк. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку.